Ось так градом все побило. Часник побитий, кущі всі оббиті. Все побите. Ось така була розсада. Це буряк такий побитий, морква. А ось капуста на розсаду, а ось картопля молода. Все. Нема, геть картопля повилазила, так било. Ось картопля ця вся. Ось такий горох. Нема гороху. Отака біда. Де війна, а де голодовка буде. А ось розсада. Щоб всі бачили, що нема. Перець весь побитий. Нема. Помідори всі побиті повністю. Отак, дивіться. А були великі, гарні, вже зацвіли. Все, все пусто. Ось, дивіться, така груба. Все. Нема, дерева голі. Річки течуть, капуста. Ось капуста, вся побита. От тобі й капуста.